На Прикарпатті активно впроваджують та розвивають альтернативні джерела енергії. Це пов'язано із ворожими обстрілами, через що потужності одного із найбільших енергогенеруючих підприємств досягли нуля.
50 років стабільної та успішної роботи, а згодом різка зміна ситуації після повномасштабного вторгнення. Мова йде про вироблення електроенергії на Прикарпатті. Тепер область взяла курс на альтернативні джерела енергії, зокрема сонячну. Для цього залучають бізнес та інвестиції, розповідає директор департаменту економічного розвитку облдержадміністрації Сергій Подошва.
Зокрема, впродовж 2024 року на території області було введено в експлуатацію 20 нових промислових сонячних електростанцій загальною потужністю близько 12 МВт. Зараз в області функціонує вже 156 таких промислових сонячних електростанцій, загальна потужність яких складає 263 МВт.
Мають потенціал, але не мають промислових потужностей виробництва електроенергії з альтернативних джерел Болехівська, Брошнів-Осадська, Космацька, Ланчинська, Перегінська та Яремчанська громади. А от населення для забезпечення власних потреб світлом активно встановлює сонячні батареї. І таких приватних електростанцій станом на цей рік вже є 5290.
В цьому питанні не будемо приховувати, виникли проблеми, в першу чергу пов'язані з розрахунком гарантованого покупця. Зараз ми, обласна військова адміністрація, активно працює як з ДП «Гарантований покупець», так і з «Укренерго» щодо погашення боргів за вироблену і продану в енергетичну систему електроенергію цими приватними домогосподарствами. Крім того, на виконання доручень Офісу президента в кінці 2024 року був розроблений енергетичний паспорт області. Над ним ми працювали спільно з фахівцями центральних органів виконавчої влади. Зокрема, до енергетичного паспорту області громадами було подано і нами включено перелік проєктів зі встановлення альтернативних джерел живлення на об'єктах комунальної та бюджетної сфери.
Окремі громади вже мають напрацювання і реалізовують проєкти зі встановлення сонячних станцій на об'єктах комунальної та бюджетної сфер. Це Коломийська, Калуська, Рогатинська, Надвірнянська, Долинська, Рожнятівська та Івано-Франківська громади. Сергій Подошва каже, роботи в даному напрямку потрібно активізувати, але є питання, де брати кошти.
Перше, хотів би наголосити на такому дієвому механізмі, як енергосервіс, тобто так званий ЕСКО. Завдяки використання залученню механізму ЕСКО, для прикладу, на двох блоках підйому міського водозабору Калуська енергетична компанія Калуської громади встановила сонячні станції по 90 кВт кожна.
В чому полягає суть механізму ЕСКО? Тобто приватний інвестор інвестує гроші в альтернативні джерела і повертає потім свої інвестиції за рахунок тої економії, які досягають бюджетні установи та організації. Крім того, існує низка кредитних програм, які працюють і далі. Це, зокрема, програма 579 для малого і середнього бізнесу, а також для комунальних підприємств. Програма Green Дім для підтримки ініціатив щодо впровадження для об'єднань заходів з енергоефективності для ОСББ та житлово-будівельних кооперативів. Енергодім програма для модернізації багатоквартирних будинків, а також програма безвідсоткового кредитування громадян.
Через військову агресію Росії ситуація в енергосистемі держави залишається складною, через що диспетчером «Укренерго» прийнято рішення щодо мінімізації споживання електроенергії промисловістю та бізнесом. Побутового населення дане рішення наразі не торкається.